Ми визначили для себе ціль і працюємо в цьому напрямку вже десь скільки? 4 місяці. Безпосередньо ми виїжджаємо в зону АТО і проводимо там вишколи для особового складу, для бійців, як безпосередньо, як і для комбатантів, людей без медичної освіти, так і для медиків, санінструкторів, які є там, знаходяться у військах. Будь ласка, Віктор Михайлович.
Віктор Шацький, я інструктор громадської організації з медичного загону спецпризначення «Білі берети». Можу сказати, що без, скажімо, без долі, без іронії якоїсь, що ми, напевно, що одна єдина група в Україні, яка займається тактичною медициною, яка дозволяє собі, скажімо так, виїжджати безпосередньо на саму передову. Ми були за тих 4 місяці практично на найближчих блокпостах, як біля Луганська, так і біля Щастя, так і біля аеропорта, співпрацюючи із добровольчими загонами, Збройними силами. На цих виїздах ми, як сказав Андрій, стараємося як найбільше показати і навчити хлопців, які на передовій, які найчастіше потрапляють в якісь неприємні ситуації під час бойових дій, як собі дати раду, як допомогти. Дуже велике враження складає те, що були навіть такі випадки, нам хлопці говорили, що якби ми хоча б десяту частину того знали до того, як нас відправили чи в Дебальцеве, чи в Іловайськ, то вони нам навіть по прізвищах називали, що на їхню думку цих хлопців можна було врятувати. Що я думаю, що ми займаємося, наша організація займається порядною справою, враховуючи те, що за останній час практично як і Збройні сили, так безпосередньо, так і частково медична служба в них практично розорена, розбита, розломана, коли немає людей, які відповідають безпосередньо за медичне забезпечення чи надання допомоги в маленьких групах, а один санінструктор на батальйон, це є трошки проблематично, скажімо, дати допомогу правильно і всіх обслужити. Думаю, в подальшому ми, дасть Бог, в повному складі будемо далі займатися цим і будемо старатися так, щоб наші хлопці страждали там від поранень, виживали і не отримали інвалідності, як правило, менше. Дякую за увагу.
Дякую. Юрій, щось додасте?
Так, два слова. Свідерський Юрій, інструктор громадської організації «Білі берети». <clears throat> Окрім інструкторської роботи в полях, в зоні АТО і на передовій, учасники нашої групи Запрошені до роботи у комітетах і робочих групах при Міністерстві оборони, метою яких є створення єдиної парадигми по тактичній медицині. Власне, там в нас досить багато є проблем, які пов'язані із тим, що функціонери Міністерства оборони, люди старого взірця, старої закалки, категорично не бачать проблем, не визнають якихось нестиковок і направду існує думка, що достатньо їм зробити кілька дзвінків, як медична служба в полях і військах просто з'явиться сама по собі, тому що в них є достатньо для цього кадрів, достатньо персоналу, засобів і таке інше. А тут просто путаються під ногами люди, волонтери, які заважають їм цим всім займатися. Я думаю, будь-хто, хто запрошений до роботи в офіційних групах при міністерствах з волонтерів, стикається з цією самою проблемою. Звичайно, від цього дуже сильно опускаються руки, там беруть чорти і хочеться йти на Київ і все таке інше, подібні дурниці, які пишуть в газетах і в соцмережах. Але хочу вам всім нагадати одне. Слово «волонтер» перекладається як людина доброї волі, доброволець, так? І нікуди ми від цього всі не дінемося з вами. Якщо вже в певний період свого життя ми взяли на себе цю відповідальність, щось комусь давати, щось дарувати, це значить, що, як каже східна філософія, давати може тільки той, хто має достатньо сам. І очікувати за нашу з вами діяльність якоїсь винагороди, чи матеріальної, чи моральної, чи то пак визнання, чи від людей, від держави, насправді годі. Займаємось ми цим і треба займатися далі. І знову ж таки, закінчиться вся ситуація тільки тоді, коли ми з вами на капоті свого автомобіля зможемо спокійно випити рюмку на кордоні між Донецькою областю і Російською Федерацією. І ніяк не раніше. А коли це станеться? Явно не через місяць і не через рік. Поки що ніхто з нас не знає. Тому я реально запрошую вас всіх долучатися до будь-яких форм волонтерського руху, які ви бачите, чуєте і можете взяти в них активну участь.